Так, вітаю всіх. Їду на, їду на ровері. Удачний цей раз в мене. Так що котимося, до зв'язку. Розумний той чоловік, що придумав <laughs> ровер. І фізкультура, швидкість, і куди треба добрався. Екологічно чистий транспорт. Я вам скажу, народ, то що надо. Траса рівненька, пряменька. Так що їду, їду на роботу. Да. Хоч не хоч, а працювати треба, гам-гам треба. А то дир-дир не буде. Ось вона траса. Траса і Вроцлав, сонячний, жаркий і душний сьогодні. А ми шпаримо, шпаримо, бо треба працювати. Треба зайти зараз ще в магазин, трошки на перекус купити, бо нічого не готове. Ліньки було.